Привіт-привіт, друзі! Малинка в гості до нас завітала. Смачненька, корисна та дуже яскрава. З кущика зірвали. Яка ж смакота! Щоб здоров'я в нас було. Ось яка краса! Малинка – це ягідка, яка росте на кущику. З куща зазвичай можна зібрати багато маленьких ягідок. Вони бувають червоні, іноді жовті. Малинка не тільки смачна, але й дуже корисна ягідка. У ній живуть справжні вітамінки. Наприклад, вітамін С, який є в малинці, допомагає нам не хворіти та робить нас сильними. Вітамін А є в ній для того, щоб ми добре бачили з вами оченятами. Вітамін Е робить шкіру красивою та ніжною. Ще є у малинці залізо, щоб у нас була добра кров і багато сил. З малини готують багато смачненького. Ось варення. Воно солодке і дуже корисне, особливо взимку. Чай з малиною лікує горло і зігріває. Малину додають в морозиво, йогурти, вітамінні смузі, а ще малинкою прикрашають смаколики. Ще малинку можна їсти свіжою, прямо з кущика, коли вона достигає. Але перед тим обов'язково треба помити ручки та слідкувати за тим, щоб малинка була чистенькою. Друзі, а тепер, щоб краще малинку запам'ятати, спробуємо її намалювати. Покличемо батьків та підготуємо усе необхідне. А саме білий аркуш папірця, папірець зеленого кольору, ножиці, олівчик, пензлик, ватні палички, фарби, склянку з водою, вологі серветки. Тож приступаємо. З папірця білого кольору ми зробимо основу круглої форми. На ній ми розмістимо гілочку малини. Від папірця зеленого кольору відріжемо смужку шириною приблизно вісім сантиметрів та розріжемо її навпіл. З неї ми виготовимо з вами листочки для малини. Складемо її навпіл та поступово зробимо з нею гармошку. В мене вийшло три листочки, і вони всі різних розмірів. Так ми з вами виконаємо малювання з елементами аплікації. На підготовленій круглій основі зеленими фарбами промалюємо віти нашої малини, на якій ми розмістимо зелені листочки. За допомогою клею П В А зафіксуємо їх на нашій основі. Листочки фіксуємо з одного боку, при цьому з клеєм охайно, якщо потрібно, можна витерти ручки вологими серветками. Тепер беремо до кубки ватні палички Фіксуємо їх резинкою та створюємо штамп для малювання малинки. Як ми вже побачили, малинка в нас червоного кольору. Тому ми у червоний колір додамо водички, потім, вмочаючи ватні палички, ми робимо відбитки на наших гілочках. Таким чином створюємо орієнтовний простір, де розташована наша малинка. Тепер беремо одну ватну паличку та щільно заповнюємо контур малинки, яка в нас буде з вами круглої форми. Промалюємо листочки зеленою фарбою. Наш кущ з малинкою готовий. Отже, чудова малинка вітамінка є в нас. Ми про неї багато чого дізналися та запам'ятали. А ви, мої любі друзі, природні вітамінки вживайте та здоровими зростайте. Я бажаю вам гарного дня, до нових зустрічей!